На криптовалюті з мінімальними ризиками. Що це за стратегія? Це стратегія заробітку на втратах трейдерів. А як ми знаємо, то трейдери дев'яносто три — дев'яносто сім відсотків зливають, да, або дев'яносто дев'ять відсотків в основному. І маленький якийсь відсоток трейдерів заробляє, да, там, і то вони заробляють маленьку частинку від цих всіх втрат. Ось тому чому б не стати, да, на цю сторону, а, виграшну, скажімо так, і заробляти на комісіях, да, і на втратах, на ліквідаціях. Тобто комісії там відкриття, закриття і плюс ліквідації. Да, всі люблять полудить там, да, на фьючах, там соте плече і погнали. Ось, і, ну, і просто багато азартних людей. Тобто, чому б цим не скористатись, да? Чим самому йти, наприклад, на фьючах торгувати, то краще заробляти на втратах. Ось. А це, в цьому нам допоможуть біржі децентралізовані, да? Такі як Hyperliquid. І ще одна біржа буде. Ще дві біржі покажу. Hyperliquid, вона вже давненька, така декс біржа. Ось, і тут залочено зараз, скільки тут шістсот мільйонів, да? Ось, а, і зараз ей пі ар тринадцять відсотків приблизно, він може бути більший і менший, тобто, якщо буде ринок дуже волатильний, дуже будуть відкривати, то буде більші втрати, там пригать. Ось, і тому тут ставка може мінятись, може менше. Ось, але тут важливо якби заносити на, скажімо так, на, не на день, не на два, не на годину, а там на місяць, на два, на три. Ось. Плюс, щоб витягнути гроші, тут там п'ять днів чи скільки потрібно почекати. Тому, да, самі думайте, да, там потрібно чи не потрібно. Тут ще люди самі якби свої волти роблять, там торгують, ну це не потрібно сюди заносити. Ось сюди в цей волт можна, якби, да, тобто, ну, це не фінансові рекомендації, думайте своєю головою завжди. Понятно, що не всю котлету, да, диверсифікація і так далі. Ось. Ну, це якби просто сама топова якби, біржа, да? І тут багато залочено ліквідності, да, як бачите, шістсот мільйонів. Плюс великі об'єми там і так далі. Тому можна закинути якусь частинку. Да? Робимо диверсифікацію, можна сюди і ще там на пару бірж, наприклад. Так, перейдемо до наступної біржі. Да, це е, біржа Paradex, також дексова. Ось. І тут зараз взагалі вони малюють тридцять два відсотки, що дуже класно. Але тут також всю котлету не потрібно сюди закидувати. Так само беремо диверсифікацію, да, по частинкам. І, наприклад, сюди частинку, там в Hyperliquid частинку закинули і там ще кудись частинку. Ось, в принципі, це такі дві топові. Тут зараз можна також фармити дропи. Ну да, дроп на цьому, на Paradex. І плюс на Hyperliquid, мабуть, може, може також бути другий дроп. Але непонятно. Ось, в принципі, сюди можна також закинути, да, в Paradex. Ось оцей Gigavolt, це він є. Тут зараз тридцять два, тридцять вісім мільйонів. В принципі, що є дуже непогано, да? чотири тисячі двісті вісімдесят одна депозитів. Да? Це якби індекс, і він якби росте, потім його можна продати, да? Тобто така штука. Ось, і ще один є цікавий інструмент. А, ще є на Solana, ось, Jupiter, да? Ось, ну, зараз він показує G L P Pool вісімнадцять точка сорок п'ять. Ось, але тут а, є свої нюанси, бо тут він складається, м, по суті, ми купуємо частинку, да, тобто сорок сім відсотків тут Solana, там ефір, там, і так далі, і біток. Тобто, м, це можна купляти цей індекс на проливах, да, м, і на бичому ринку. Тобто, да, якщо у нас будуть якісь рі-, різкі корекції ще, а, якщо, якщо я, там, наприклад, думаю, що ще буде бичий ринок, да, то я можу десь на якійсь корекції, наприклад, підкупити, бо цей індекс впаде, да, бо якби ефір Solana це все та-, також прося-, просяде, і потім, коли вже буде ріст, можна буде його скинути, да, продати. Це так само тут якби комісія від ліквідації, від трейдерів і так далі. Тобто, але тут такий нюанс, що по суті ми якби трошки частинку індекса купуємо, не просто, а, не просто якби вкидаємо в децентралізовану біржу, да? Але плюс тут якби індекс. І цей може індекс якби мінятись. Ось, але я не знаю. В принципі, є ще також один варіант дельта-нейтральної стратегії з, з, з нього зробити, але непонятно, якщо просто буде цей відсоток мінятись, то може вона і не вийде. Але можна що зробити? Можна на цю всю частинку розбити, наприклад, тисячу доларів, купуємо цей токен, а другу, якби тисячу доларів розбиваємо, да, беремо сорок сім відсотків Solana, ку-, стаємо в шорт, да, з одним X плечем, ефір, так само і B T C. І, по суті, у нас має бути в теорії, да, якби, дельта нейтральна стратегія. Тобто тут ми заробляємо плюс на фандінгу. І коли фандінг буде вже мінусовий, то можна буде продати. Ось, ну я це ще не пробую цю стратегію, можна в майбутньому можна попробувати, але є такий варіант, в принципі. Ось, от такі варіанти, нюанси. Думайте своєю головою, да, інвестуйте, якби, те, що готові втратити, диверсифікація і все. Всім пока.